13 жовтня 2022 року, Київська область. Сьогодні хочу показати вам один із останніх виноградів, який ще є на кущах. Це Альфа Калугіна. Це такий стійкий олов'яний солдатик. Чому стійкий олов'яний солдатик? Тому що, дивіться, вже і морози в нас були, дощами заливало. А ягідка красива, така плотненька. Гронка не такі не крупні, ні, але за рахунок розміру ягоди виглядає дуже таки товарно і дуже так, знаєте, ну, гарно виглядає. От такі. Шкірочка плотнесенька в цьому винограді, смак гармонійний, з такою легкою кислиночкою, але я не дуже переношу кислоту у любій кількості, тому для мене, скажімо так, цей виноград на смак не дуже, а більш я ходжу на нього візуально завжди, спостерігаю, який він гарний, які оці такі ягоди, яка така вимахала, ну прям ну диво дивне. От такі гронки, дивіться. Невеличкі, але такі ого-го, такі, знаєте, є за що потриматися. Приємно, приємний виноград. Тим паче, от, дивіться, така теж, така гарна. І от тут, дивіться, така, такий, ух, маєш віщ. Такий серйозний виноград. Я хочу сказати, що виноградарі зараз мене зрозуміють, який був цей сезон, які були умови вирощування винограду в цьому сезоні. Дощі, прохолода, літо, ну, температури занизькі для літа, не встигає лоза визрівати, багато винограду, який ну, ще не достиг, але вже там і міг потріскатися чи там підгнивати. Цей ні, цей собі висить, я думаю, що ще хай висить. Буду на нього кожного ранку виходити, дивитись на цю красу. От, сезон дуже важкий. І на фоні цього дивіться, який гарний. Альфа Калугіна. Ну гарний, ну правда, ну так приємно і показати, і розказати, і самому спостерігати, як він висить. І вже все навколо, навіть вже листя скинули деякі кущі. І на цьому вже листя день-два, і вітром їх обнесе ці листочки, а він собі висить.
От такий Альфа Калугіна. Задоволені. Рекомендуємо навіть у наших умовах Київської області. Це, ну, скажімо так, у нас він як пізній вже, мабуть, йде. По смаку його вже можна їсти, можна знімати, але якщо він висить і ще будуть сонячні дні, то чому б він йому ще не повисіти? 30 жовтня 2022 року. Ми вже знущаємося, знущаємося над тією Альфою Калугіна, а вона висить і висить. О, ягода крупна, ну просто слива. Така гарна, якісна слива. Смак кисло-солодкий. Я не дуже на нього претендую, тому що я з кислинкою не їм. От тому воно так і висить у нас. До останнього пригощаємо по гронці сусідів, і воно собі висить. Я все сподіваюся, що раптом вона стане така цукрова-цукрова. Ну, гарна. Ягода не пом'якшилася від морозів, наскільки ягода не хрумка, але така пружна. Шкірка відчувається, але дуже так вона комфортно відчувається. Ну, такий гарний, дуже гарний витривалий сорт. На кусту вже ні листочка не залишилося, нічого не залишилося. А ягода висить і дуже красива. Ну, дійсно дуже красива. Така товарний дуже не сорт, а гібридна форма. Дуже товарна, така гарна. Так хай висить. 12 листопада 2022 року.
Альфа Калугін.
Ми його їли-їли і ніяк не з'їли. Дивіться. Альфа. Я вже її показувала і кущ зовсім навесні, потім влітку. І ось вже 12 листопада. Пригощали гроночками, саме трохи їли. І отак експериментально воно залишилося. Трошки ягідка впала. Дивіться. Все ціле, все красиве. О, оце залишки наші. Ніколи не думала, що 12 листопада в мене буде висіти на кущі виноград. От. Альфа Калугіна. Нічого не взяло його, бачите? Пружна ягідка, пружна. Пружна, гарна. Але шкурка з'їстівна.